Усім привіт! Сьогодні ми розвінчуємо міфи, і темою наступною є дошлюбна чистота або секс до шлюбу. Чи це можна? В мене в руках є скотч, і я його клею до стола. Відклею. Потім знов клею. Ще клеїться трошки, так? Відклею. Але з кожним разом менше і менше він приклеюється. Отож, секс був створений Богом для двох, чоловіка і жінки, в подружжі, для того, щоб вони приклеїлися раз і назавжди. Але коли ми говоримо про слово «назавжди», ми десь порушуємо два критерії – любов і вірність. Що це таке? Тобто, чи це реально пообіцяти бути вірним назавжди і реально любити одну людину назавжди? В Господі так. Тому, власне, коли двоє обіцяють один одному назавжди, там криється довіра. Бо як без обіцянки вірити іншій людині? Відповідно, секс – це не просто фізичний контакт, секс – це щось більше, яке об'єднує всю людину в повноті, психологічно, духовно, фізично, емоційно. І це все було створене Богом для задоволення людини, чоловіка і жінки, щоб вони раділи один одному, були вдячні Богу за те, що вони разом, кожної миті, коли вони єднаються.